Знаєш, що було е, тяжко? Це коли до мене в хату зайшли піди. В, в окупації, коли е, я, мій брат, на жаль, який зараз безвісті зниклий, нас одрізали просто від Києва, от ми просто на фронті, Димер. Це був самий фронт. Це був край, там, де прилітає з двох сторон. Всі це чудово розуміли. І от коли піди не змогли пройти далі, вони почали от в містечку трохи чудить хуй, так скажем, залітати, там, знаєш, дібош, там, все, що вони можуть робити. Зараз я розумію, що був взвод, перекривав вулицю, це там п'ять коробочок, там до сорока бійців, які повиставляли свої секретики по краям вулиці, і там по десять, по п'ятнадцять чоловік завалювалось в хату. І от коли вони зайшли до мене в хату, забрали в мене телефон, розділи мене, почали дивитися там татуїровки, все, посадили отак, от, знаєш, <laughs> все, як, як зараз я сижу перед тобою, так і ми тоді отак от на диванчику сиділи, я, хресний і, і мій брат, а маму і мою маленьку сестру забрали вони в літню кухню, знаєш. Була така, такий тяжкий момент якийсь по життю, тому що ти розумієш, що ці люди, в принципі, вони можуть зробити з тобою все, що завгодно, і ти, в принципі, нічого їм, ніякого відсіку не даси, ну, ні, ти, вас тут троє, їх тут десять, вони всі зброєю. Не було якихось там виїб, розказувати, дядь, та я там, б**, тебе щас запі***, ти розумів, ну, що в деяких моментах краще согласитися з ними, і потім ти знаєш, що в подальшому, в подальшому, що от буде в той час, ти їм покажеш, на що ти, що ти можеш їм зробити і що ти можеш от їм показати. Ну, не зараз. Оце тяжкий момент, коли ти сидиш і розумієш, що ти ніхуя тут не зміниш взагалі. Лови аптечку, долбоєб! Позивной.
Ряба.
Он триста. Ти попав, блядь, в доблесний батальйон Карпатська Січ. Надаємо тобі перву медичну і попадаєш до... Не, то ти сиди, блядь, ніякі руки.